Так, підписники мого каналу і мої випускники, підписники. Я вас хочу привітати з вашим днем, з випуском. Побажати щастя в лічному житті, міцного здоров'я, палкого кохання і не ведіться оце во, як до вас, типа, ну там, бувають, приїжджають ці во, куди поступати. Не ведіться, бо можете получити. Не ведіться, самі собі, куди хочете, то поступайте туди. І хочу пожелати мирного неба, сімейного благополуччя, палкого кохання, щоб дрони камікадзе не літали над головою, всіх благ, всього самого найкращого. І ще раз з випуском. І не напивайтеся сьогодні дуже сильно. Я вас прошу, не напивайтеся. Бо ригати будете далі, чим бачите. Все. З повагою, Веселий Молочник.